Всім привіт! Давно вже не було відео на каналі. Я думаю, всі дуже заскучали за відео. В цьому відео я покажу нашого нового члена сім'ї, отакого гарненького гольфіка. Як уже замітили, він електричний. Дуже багато емоцій, дуже багато інформації, дуже багато всього хочеться розказати. Але я в цьому відео вас познайомлю з даним автомобілем. Розкажу, чому я вибрав іменно електричний гольф. Так, почнемо з того, що я вже користуюся автомобілем два місяці, і мені, чесно скажу, є що розповісти. Це не просто якісь там моменти. Дійсно, такий досвід уже експлуатації електричного автомобіля. Саме цікаве в тому, що чого я прийшов до цієї мети, до цієї машини, так як уже я, хто слідкує за каналом, давно їжджу на електросамокаті. Да, це маленька версія електричного транспорту. Скажімо так, опит маленької електрички у мене був шість років. І електротранспорт, електротяга – це зовсім другі емоції, друге відчуття і друге задоволення, чим от машини з Д В С. Да, є свої плюси-мінуси, ми це можемо безконечно, як кажуть, спорити і виясняти. Я доказувати сильно не буду і смисла нема, але є переваги. Чому вибрав саме гольф? Так як є бюджет був обмежений, і в цьому обмеженому бюджеті самий оптимальний варіант – це є гольф, як по мені. Nissan Leaf я не дивився з тих домислів, що у Leaf батарейки хворіють, м'яко скажучи. Корейські автомобілі теж у них є нюанси з батареями. І так як я давно хотів саме ВАГ, це гольф. Треба не забувати. Хто знає, що таке гольф, то це гольф. Це управління, це маневреність, це якість. Тим паче, це на базі сьомого гольфа, платформа M Q B, самоуніфіцирована і вже допрацьована. Тому мій вибір пав на E-Golf. E-Golf – прикольна тачка по тому, що це легковий звичайний автомобіль, в ньому всі запчастини підходять від звичайного гольфа сьомого. Тобто це дуже легко взаємозаміняти, ремонтувати, якщо вдруг якісь будуть нюанси. По-друге, батарейки в цих автомобілів живучі, ще дорікань ніяких ні в кого нічого не було і навряд чи буде, так як автомобілі з пробігом в сто п'ятдесят — двісті тисяч продаються. І ці батареї, вони люблять повільну зарядку від розетки, що мені дуже підходить, це економно, це вигідно заряджати від звичайної розетки в будь-яких умовах. Я гадаю, що у кожного є розетка з потужністю два кіловати, це навіть менше, ніж якийсь потужний чайник. Тобто, ви, е, висновки такі. Автомобіль гарний, по-перше. По-друге, він надійний, тому що це ВАГ. По-третє, батарейка тут нормальна. Е, до слова скажу, що це гольф на тридцять шість кіловат. тридцять шість кіловат.
Автомобіль для міста зовсім-зовсім задовольняє всі потреби. Це настільки, що я не знаю. Я його заряджаю раз в тиждень. За тиждень я проїжджаю в середньому там до ста кілометрів. Це більше, чим досить. Більше, чим вартість мені тижня їзди, тобто сто кілометрів, виходить десь приблизно там, ну, так, по середньому, якщо по витратам електроенергії, десь виходить гривень сто. Тобто сто гривень на проїзд шести днів – це зовсім розумні гроші. Це не витрати пального. Також обслуговування цього автомобілю менше бере на себе витрат, чим на двигуну внутрішнього згорання. Це, я думаю, всі розуміють. Є дуже багато, не хочу повторюватись, оглядів машин на цій платформі. Це ваги, це шкоди, скільки, які там витрати йдуть. Ось недавно вийшло відео одного відомого блогера про шкоди на ем кю бі платформі. Це затрати дуже-дуже великі. На цьому автомобілі ви просто кайфуєте і їздите. Поділюся ще своїм враженням від їзди на даному автомобілі. Це просто пушка-гонка. На то це E-Golf, одними словами, якщо сказати. Автомобіль просто дуже маневрений, дуже швидкий. У нього дуже потужний, потужне прискорювання. Це просто кайф. Їхати в городських умовах, наприклад, десь тобі треба перестроїтись, або десь там тебе хтось не пропускає, або десь, наприклад, тебе пропустили, щоб швиденько вискочити. Це просто-просто пушка-пушка машина. Для міста більше, чим потрібно. Якщо вам потрібно кудись поїхати, пробіг на цьому автомобілі складає триста кілометрів по трасі. Чому триста по трасі, а в городі менше? Тому що зараз, ось я вже експлуатую два місяці і погода холодна. Більшу частину потужності забирає це обігрів салону, теплонасос. Даже не, ну, по городу я швидко там не їжджу, скажімо так. Швидкість, не скажу, що там прискорення забирає багато електроенергії. Забирає багато електроенергії це користування тепловим насосом, якщо ви його користуєтесь. Але якщо ви ним не користуєтесь, наприклад, ви проїжджаєте десь кі-, приблизно кілометр, у вас уже тепло йде від е, е, охолоджуючої рідини. Тобто мотор у вас прогрів трішечки охолоджуючу рідину, і у вас уже тепловий насос постільки-постільки не включається. І витрати у вас становляться менше. У вас є ще підігрів сидіння, який майже теж не відображає, скільки забирає, тобто це не ті витрати. І все, ви їдете і кайфуєте. Кажу огляд, це помив вам перед оглядом, щоб було цікавіше, гарніше, бо погода нас не дозволяє сильно. Машина на тканині, я собі шкіру не хотів, я не люблю шкіру. Комплектація майже максимальна, ну не максимальна, я не хотів максимально, так вийшло. Комплектація з підсвіткою, салон.
Як бачите, приборка ел і ді, є функція автопаркування. Нею користувався лише один раз так для спортивного інтересу. По більшій часті це тільки здорожчує автомобіль, вона сильно не потрібна. Стоїть ел і ді-оптика з вирізанням е- зустрічного транспорту, з регулюванням освітлення. Оптика дуже гарна, світить е- прикольно, класно, зручно, не треба нічого регулювати, машина сама все робить. Скажу більше, кайф від цієї машини, що це ти їдеш і кайфуєш. Якщо багато чого налаштувати, машина за тебе дуже багато всього робить. Тобі не треба щось робити. Це асистенти утримання в полосі, це асистенти front assist, всі його асистенти front assist, вони дуже, дуже цікаві. Вони відображають... Зараз я вже перейду в салон, покажу вам по салону. Саме прикольно. Відображається утримання в полосі, допомагає утримання дистанції попереднього автомобіля. Також є помічники в зеркалах пере-, перестроювання з полоси на полосу. Плюс є така функція цікава, що коли, ось бачите, зараз на, на ручному тормозі стоїть, також є функція автохол, це зовсім прикольно. Коли ти стоїш десь в пробочці, тільки ти нажав на тормоз, машина стала. Ти тронувся, машина тронулася. Це просто кайф. Це машина для задоволення. І я вже для себе вирішив, що я підріс, напевно, до таких машин, які повинні приносити задоволення, комфорт їзди. Ну, от бачите, в мене зараз витрата середня тринадцять, ну десь так по факту виходить десь тринадцять-чотирнадцять до сімнадцяти кіловат. Але е- якщо ви включите обігрів або там кондиціонер, у вас буде там вісімнадцять-двадцять. Ну, це воно не все время так працює. Воно працює на якісь там хвилини, поки воно підігріє або охолодить. Потім воно вимикається. Е, також ще така мультимедіа, е, уже з екраном іде, з кнопочками сенсорними. Мені подобається, що це не так, як в ай ді Volkswagen, є фізичні компоненти, кнопочки, крутілочки, які ти можеш покрутити, кайфанути. Це просто клас. Ти можеш включити, виключити, поклацати, все так. Є це все і на, в мультимедіа можна зайти, є там клімат, все відображається, які заслоночки. Але прикольно, коли є крутілочки, є кнопочки, вони фізичні, вони не сенсорні, це просто кайф. Е, на, вже на, е, майже за цю ціну можна було взяти там більш-менш е, Volkswagen ай ді, за яку я взяв цього гольфа. Але це машина ще, скажімо так, як ото, стара школа, але вже прокачана з допрацюваннями, з усіма модними штучками, з модними всякими моментами. Це просто пушка. Також є функція складування зеркал. Я нею майже не користуюсь, так як в погану погоду зеркала незручні, вони піднімаються вгору і все время вони мокрі. Так то воно прикольно тільки для хорошої погоди. В цілому машина прикольна. Машину я брав з Норвегії. Мені приганяли її під замовлення. Є така компанія «Рідне авто», трохи прорекламую її.
Через неї можете замовляти, не боятись, хлопці надійні. Автомобіль мені підібрали по моїм параметрам, по моїм вподобанням, що мені хотілося, щоб було в автомобілі, які асистенти, які помічники, яка комплектація, який колір, який зовнішній вигляд і тому подібне. Хлопці підібрали, швиденько пригнали, розмитнили, поставили на облік, і я вже кайфую від цієї машини. Саме прикол, що машина дві тисячі сімнадцятого року, пробіг у даного автомобіля був вісімдесят дві тисячі. Машина просто в гарному стані, в задовільному, все влаштовує, ніде немає ніяких нюансів. Єдине, це по кузову були невеличкі сколи, які я всі по, е, устраняв, скажімо так. Ну, це дрібнички. А так машина просто огонь. Якщо кому сподобалось відео, або кого цікавить більше інформації по різним різним моментам, розказати, чесно скажу, хочеться дуже багато емоцій і інформації є дуже багато цікавої. Але все в одне відео поміститься складно. Тому буду розбивати на якісь невеличкі відоси, випускати, показувати, розказувати, так як багато є відеооглядів цих машин, там люди, там переважно ті, хто їх продають, знімають. Але нема відео там, як щось налаштувати, як щось включити, як користуватися цими асистентами. Да, десь є якась інформація, десь щось зрозуміле, а десь щось зовсім не зрозуміле. Я деякі функції сам ще вивчаю, читав і книжку, але в книжки якось все запутано, закручено. В цілому така машина. Машина була з двома комплектами коліс, але я встановив уже свою зимню гуму на штатні колеса. На літо будуть сюди встановлені зовсім другі колеса. Ну, в цілому така пушечка, гоночка, машинка прям для задоволення, для кайфу, яка повинна тебе, ти в неї сідаєш і в тебе з'являється посмішка на обличчі, незалежно від того, який в тебе настрій. І ти їдеш і кайфуєш. Оце машина прям те, що треба. А, от такий вийшов сюжетик, таке відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вибачаю, що давно не було відео. Тепер відео будуть частіше, буду знімати інформацію про гольфіка, про якісь нюанси, про якісь моменти, про нашого нового члена сім'ї. Так що всім дякую за перегляд, всім пока, гарного настрою, мира, добра, всім пока, пока-пока.